Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на новорічні прикраси, ялинки в супермаркеті «Епіцентр». Так, відразу таке дерево. Так, фігурка LED дерево. Так, 230 сантиметрів, 16 500. Воно, звісно, виглядає дуже красиво, але, як на мене, дороговато, <laughs> м'яко кажучи. Так, далі засніжені такі ялинки, красуні. Дуже симпатична, 3900, ялинка лита, українська засніжена, 1,20 м. Так, далі. Така 5800, 1,5 метра. Так, і 9148, 1,85 м. Ну і далі вже 11 тисяч за 2 метри 15 сантиметрів. Новинка, якісь такі типу кристали зроблені всередині з LED-лампами. До речі, воно легесеньке. Зараз по вартості пошукаю. А, ось, наприклад, 2026, 750 гривень. Ну, відповідно, це на один рік, потім докуповувати іншу цифру. Так, а такий ведмедик. Ведмедик 1200. Так, і сніговичок 1276, ялинка 1701 гривня. В житті виглядає дуже красиво, красивіше, ніж на відео. Ну, пластикове легесеньке, 40 см висота. Набір новорічних іграшок в зелених кольорах із золотом 659 гривень. До речі, досить симпатично. І що головне, це новинка, тому що в минулі роки все повторювалося. Зараз багато, багато бачу новинок. Ось краса, також такі фігурки пластикові більшого розміру вже. Наприклад, такий сніговик 6300. Так, розмір 73 см висотою, 7560 олень, 8 олень, який сидить, а це олень, який лежить, 8663. Кому цікаво, ось артикул, замовити онлайн можна. Так, і такі великі ведмедики по 1650 гривень. Ну і, звісно, різноманіття різних гномів. Це вже, мені здається, вже як мем якийсь або якась попсова штука. Ну, але люди люблять. Із новинок це, наприклад, ось такий бірюзовий. Так, що тут по вартості? Ну, не в середньому по 450-400, да, це 420 гривень така новинка. Такий олень. Ціни, ось знайшла 590 гривень.
Велике різноманіття бантиків. Це дуже модно було в минулому році. Я думаю, що в цьому році тренд цей зберігається. Такий він пухнастий, набитий, 259 в зеленому кольорі, 198 в золотому. Буде дуже симпатично прикрасити декілька таких бантиків, декілька таких скомбінувати. Потім ось дуже гарний. Такий він тримає форму, він 75 гривень. Досить симпатичний. Також в червоних кольорах класичних з фетру 75 гривень, фетр і блискітки 82 гривні, потім такий золото і червоний 75, ну і такий простенький 75 гривень в клітинку. Такі вони такі набитенькі, як подушечки, червоний поліестер з блискітками 440 гривень, такий 250, також є в білих кольорах. Ми зазвичай ялинку прикрашали в інші роки біле плюс золото. В цьому році прикрашати не будемо. Дуже оригінальні ось такі іграшки, типу кісточки. Китиця шампань, срібло синя в асортименті 149 гривень. Вони на ялинки будуть виглядати дуже симпатично. Їх можна комбінувати ось такими. Це пластик, обмотаний нитками. Так, вартість 248 гривень за іграшку, також різні кольори. Буде досить симпатично ось так поєднати на ялинки, буде класно, оригінально. Ось такі симпатичні м'якенькі ведмедики 1230 гривень. Оригінальні також новинка, в минулому році їх не було. Також новинка, яка 440 гривень. Іграшка, вона також підвішується, але велика, прям така крупна, ціла експозиція. Прикраси для столу, такий підсвічник. Так, по вартості, зараз подивлюся, 320 гривень. Також 320 гривень, ось такий підсвічник симпатичний. Так, ялиночки. Не буду трогати, на сайті потім гляну ціну, тому що ще завалю, воно така досить хрупка конструкція. Також, що мені дуже сподобалося, до Різдва прикраси, біблійські персонажі, Ісусик маленький, Богородиця. Дуже красиво, дуже. Ангели. Такий набір 4750. Ось це класно, не гномики якісь, а це дуже красиво. Потім такі іграшки. А це не іграшки, це статуеточки також. Також з маленьким Ісусом.
Богородицею Йосипом Обручником. 1380 гривень така. Так, сувенірний вертеп 1380 гривень. Артикул, можливо, комусь цікаво. Ось також вертеп з зіркою Давида, іграшка така. Ціна 92 гривні. Скляні іграшки, ось ангелочок, підвіска Янгол 99 гривень. Янгол з таким, не знаю, що це, 135 гривень. Такий янгол також 135 гривень. 135. Такий 390 така іграшка, 320. Так, і ця 320. Олень з блискіток. Декоративний колір шампань на батарейках, 60 лед, поліестер. Так, висота метр 7 сантиметрів, 4990. Так, і ялинки 6900, 2 метра 100 сантиметрів, 2 метри 10 сантиметрів. Ось така, до речі, дуже красиво, з совами білими прикрашена. Так, потім така 17 тисяч. Ялинка штучна, новорічна лита, 2400. Так, і така, ну це такий пластиковий вже колір, виглядає не дуже, 9900, 2100. Чорні іграшки з блискітками 54 гривні, 55 такі круглі. Так, і 22 гривні ось такі. Сосна пухнаста, різдвяна 1,5 метра, 6300. Далі 7300, ялинка штучна лита альпійська. До речі, вона в житті виглядає досить природньо. Так, ялинка Олександра 210, 11500. Також досить природньо цей пластик виглядає. Ой, ця взагалі <laughs> наче справжня. 8800, зелена лита Аляска, 210 також. Ця серед усіх, що ми дивилися, от прям наче вона жива, от все до деталей зроблено класно. Кому потрібен артикул, на сайті замовити можна, Епіцентр ось такий. Ну і, звісно, класичні віночки з червоних ягід на дерева, ой, на двері 890 гривень, 35 сантиметрів діаметр. І в кого дуже веселий настрій, <laughs> можна таку багряну. Синтетична Тетяна, метр 50, 1445 гривень, 1560 гривень, не знаю за що Валерія 150, метр 50. Так, і така червона також, у кого дуже веселий настрій. Метр 50, 1841 гривня Вікторія. Тобто всі Вікторії купуйте ялинки такі.
Відразу хочу попросити вас, не забувайте ставити вподобайки. Хто не підписався ще на наш канал, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Дуже прошу за вподобайки і коментарі, тому що для вас це одна секунда справи, а для нас це велика мотивація і підтримка україномовного контенту. Далі ось така дуже красива з лохиною, 690 гривень. Ну, єдине, що це не дуже красиво, що видно, це де сплетене. Той червоний закриваються ці всі сторони. Якби воно тут щільніше, було б симпатичніше. Далі ось такий дуже делікатний, 370 гривень, 25 сантиметрів діаметр. Так, така іграшка ось, 250 гривень. Дзвіночки такі на двері, 390 гривень. Ось такі дзвіночки з гілочок, 275 гривень. Мені здається, воно недовговічне. Потрібно прямо обережно зберігати, обмотувати, тому що воно може тріскатися. Так, і ось така шишка натуральна прикрашена, 78 гривень. Досить симпатична в житті. Думала, що такі штуки вже не продаються, як воно називається, мішура. 82 гривні. До речі, колись в дитинстві, пам'ятаю, в переході скуповували, цигани продавали, дуже любили, обмотували на сходинках, так як нам здавалося, як в американських серіалах. Воно ще продається, навіть не знала. Ось такі у нас були. Боже, як я їх любила в дитинстві. Зараз дивишся, думаєш, жах. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, робіть репости. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!